Малята, спробуйте відгадати мою загадку. Сміливий вогонь, а він сміливіше. Вогонь сильний, а він сильніше. Вогнем його не налякати і до вогню йому не звикати. Малята, ви здогадались, хто це? Вірно, молодці, це пожежник.
Я пожежник, і моя робота – гасити вогонь, малята. А ви знаєте, що не можна гратися сірниками та запальничкою, і що не можна дітям без дорослих розпалювати багаття, вмикати самим електроприлади. А якщо виникла пожежа, треба дзвонити по номеру 101. Молодці, малята, що ви знаєте правила поведінки з вогнем та електроприладами. Дотримуйтесь їх.
Діти, а ви знаєте, що пожежник сам один не працює, він працює в команді пожежників. Давайте ми з вами намалюємо команду пожежників. На аркуші паперу, де намальований дім із вогнем, робимо відбиток нашої долоньки. Для цього нанесемо гуашеву фарбу на долоньку і міцно притиснемо її. Ось відбиток уже готовий. Тепер за допомогою олівця тильною стороною обмакуємо його у жовту фарбу. Це буде голівка пожежника. І біля кожного пальчика притискаємо. Ось як це зробила я. Погляньте. Тепер беремо пензлик, обмакуємо його в червону фарбу і, притискаючи спочатку вертикально, потім горизонтально пензлика, малюємо каску нашому пожежникові. І так кожному. Обмакуємо пензлик тепер у чорну фарбу і намалюємо нашим пожежникам шланг, за допомогою якого вони будуть гасити вогнище. І ще за допомогою чорного пензлика намалюємо руки. Гляньте, як це зробила я. Молодці. Тепер беремо синю фарбу, додаємо багато водички, обмакуємо пензлик і біля шлангу малюємо краплі води. Водички повинно бути багато, щоб потім за допомогою трубочки роздмухувати крапельки води. Ось погляньте, просто дмухайте на ці крапельки з синьої фарби. Ручкою або маркером намалюйте оченята нашим пожежникам. Ось погляньте, яка в нас команда пожежників вийшла. Діти, чекаю і на ваші малюнки. До зустрічі!